В роботі побувала Ford Kuga, дві тисячі дванадцятий рік випуску. Це в нас ще друга Kuga. Встановили Android магнітолу. Виробник, як ви бачите, Torsen. шість оперативки, сто двадцять вісім вбудованої. Маємо на борту безпровідний CarPlay, який дозволяє підключити iPhone і використовувати додатки навігації, Google Maps, Waze, додатки онлайн-музики, Spotify, YouTube Music. Вони встановлені на моєму iPhone, але відображаються і мають змогу керуватися безпосередньо з штатного цього дисплея. Повноцінний Android нам дозволяє користуватися всіма перевагами цієї операційної системи. Є в нас доступ до інтернету, можна або роздати Wi-Fi, або є в магнітолі слот для сім-карти. Вставили сімочку, маємо інтернет, зайшли в Play Market, вбили свій аккаунт, ввели, точніше, логін, пароль і викачуємо всі додатки, які ми хочемо використовувати на екрані: YouTube, Online T V, Megogo, навігація та сама, Google Maps, Waze, все можна сюди встановити і використовувати безпосередньо на екрані. Є, звичайно, флешка, відео, музика, працює з кнопками під кермом, регулювання гучності, переключення треків. Встановили ми сюди також камеру заднього виду, включається автоматом при включенні заднього ходу. Дублює вона системну інформацію. Ось у нас, припустимо, клімат-контроль, двохзонний, все відображається, точніше відображається і тут, дублюється сюди. Є в нас пункт автомобіль, в якому в нас ще параметри автомобіля можна міняти, задавати. Тобто власник не втратив нічого, а має досить такий широкий функціонал у такому гарному форм-факторі. Отож, якщо вас цікавить подібне рішення, ласкаво просимо. Автостудія «Гараж двадцять три», звертайтеся, будемо раді вам допомогти.